Що ми зараз мусимо на неї звертати увагу. У Дрогобичі сьогодні є 9600 учнів, а ще 5-7 років тому було 16,5 тисяч учнів. Демографічна ситуація має чітку тенденцію до скорочення дітей в шкільних школах. І якщо у нас немає ніяких проблем з наповненістю шкіл номер 1, номер 4, номер 2, номер 16, номер 17 і інших, то у нас серйозні, надзвичайно гострі проблеми виникають в інших школах, де дітей немає. Якщо, наприклад, школа номер 8, яка знаходиться там, на вулиці Стрийській в кінці, вона не набирає навіть першого класу в цьому році, то я перепрошую, про що ми тут будемо говорити? І можете хоч кричати, хоч віжжати, хоч гопки становитися. Це факт. І нікуди від нього не подінешся. І з цим треба рахуватися. Обов'язково. І треба думати. Але на тому починають грати якісь політичні структури, сили, починають залякувати вчителів тим, що на них насувається страшна трагедія, біда і так далі. Прошу всіх заспокоїтися. Жоден вчитель не залишиться поза межами нашої уваги. Жоден. А якщо немає дітей в школі, то, напевно, треба думати. От зараз ця ситуація проходить відповідний моніторинг, вивчається, ведеться робота з батьками, з вчителями, розробляється. З плеча ніхто рубати по цій справі не буде. І цьому є підтвердження останньої сесії міської ради, де ми також заспокоювали тих вчителів, які допустили прогул у восьмій школі, а прийшли на сесію міської ради. Замість того, щоб вчити діточок, вони вирішили піти на сесію. Ми дамо оцінку відповідну, можете бути впевненими, ми дамо відповідну юридичну оцінку, чому цілий колектив вчителів прийшов на сесію, цілий день просидів на сесії, а дітей кинули на призволяще.
Неправда, то підприємці ще були.
Відділ охорони здоров'я. Скажу одним реченням.